Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як приготувати дуже просте, смачне і бюджетне печиво з найпростіших інгредієнтів, які точно є у вас на кухні. Отже, коли хочеться чаю і до чаю, а в холодильнику лише світло, це печиво вас точно врятує. До того ж, це смачно та не забере багато часу. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У великій мисці поєднуємо цукор, ванільний цукор, сіль, воду та олію у рівній кількості, борошно та розпушувач. Замішуємо еластичне тісто. Розкатуємо його у пласт висотою приблизно один сантиметр та вирізаємо печиво. Я використовую вирубки для печива. Ви можете зробити його будь-якої форми. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, та зверху за бажанням посипаємо цукром. Відправляємо у духовку, ставимо сто вісімдесят градусів, залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Печиво готове, просте, хрустке, смачне і зовсім бюджетне. Зберігайте рецепт, щоб не загубити, бо пошкодуєте. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!